Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зіля майже готове. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу? Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно What? що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Oh, no. Хто вам дозволив їсти на уроці? Ану, швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. О, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Це ясно. Гей, Венсдей, дивись, що я маю. Фарба та що? А ось і ні. Боже, не бійся зараз, я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну як тобі? Еніт! У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Ось би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Еге. Гей, Венсдей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашнє з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітовс та мармеладки. Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки, ха купилася. У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті, і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу. А отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою Смачного!» Тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Геніс, як тобі моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Та от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справда я теж дещо ще прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, цині. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, токи очілка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись. Вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм, Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ! О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочкою швидко підбадьорюсь. Хайф! Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву у склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, венздей це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою Вау, супер, крута ідея! Ла ла. ла ла-ла-ла Все в порядку, начебто так. ла-ла-ла Настав час зайнятись моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте, це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Йу. Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що? Хрускіт? А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі круто. Пригощайся чіпсами. Так, що за шум? Еге. Mm -hmm. Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол? Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер із цукерок. Непогано. Дякую, Вензлей. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки, я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так, а -а -а. ви спалились. Здавайте все сюди. От ковід відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода, малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові? Бачу, бачу, готові. Навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Вуаля готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний, щось не л'ється. Де ти? Ау? Ау? Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витро. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млиниць, ідеально. Яка веселка без єдинорога. Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут. І приніс мій барвник. Дякую. Добре. капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто колоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Бенздей вийшло страшно! Ой, смачно! Апетитно! Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм. Як все гарно? Ой, це справжні павуки, мамочки. Ні, це панкейки. Венсдей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А вики милі та зовсім не страшні, коли в ні. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг і веселка! Іу, іу, злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик! Ха! ха Ммм, чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг! Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. <рик> Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце. Можеш акуратніше? Я все них до голови в картопляних очищеннях. Е, ніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Okay. Ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось. <пух> Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. <пух> До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж, у мене буде класна райдужна картопля. Таку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф кухарем Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Еня, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Ммм, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Валя! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй! Вау, яка гарна картопля! А ви здесь знову вирішила мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Ммм дуже-дуже смачно. Шалено смачно. <рит> а ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. Мм, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає радішна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий. На нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Теніт. це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Мм, смачно! Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу, так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. Mm, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха, -ха. Він смішний. <зваж> Смачний. ням-ням-ням. Mm, nice. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так, залишився останній і самий яскравий. Я хотіла скотлети, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. чий мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау, давай же, вензи, посміхайся ширше на всі зуби. Ну гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао Зробите? Всі готові. Клас! Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді найкраще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки. і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишились на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер. Малятко буде в захваті. Більше солода, та прикрас. Як вам? Краса. Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову вензлі. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це.